Вітаю, друзі! У попередньому відео ми розповіли про нашу подорож до Японії і трошки про вражаючий цифровий музей TeamLab Planets. Ми провели у цьому музеї, мабуть, годин 5, і скажу вам відверто, час там пролетів непомітно. За 3 хвилини у попередньому відео було важко розповісти та насолодитися всіма деталями інтерактивного музею, тому у цьому відео спробуємо довше затриматись у кожній кімнаті та насолодитися атмосферою цього унікального атракціону. Це не просто музей, а повне занурення в цифрове мистецтво, де ви не просто дивитеся експонати, а стаєте їх частиною. Це місце було відкрите у 2018 році як тимчасовий проект, але через неймовірну популярність його роботу продовжили до 2027 року. Через згадану популярність квитки для входу треба купляти за тижні, а інколи й місяці. Творцями TeamLabs є колектив митців, програмістів, інженерів, комп'ютерних аніматорів, математиків та архітекторів, які об'єднали свої вміння та створили цей неймовірний інтерактивний музей. На відміну від звичайних музеїв, тут експонати були спеціально спроєктовані так, щоб відвідувачі максимально заглибились у експозиції. Всі інсталяції та кімнати в музеї спеціально сплановані навколо фізичного, сенсорного досвіду. При вході у музей відвідувачів вітає надпис на стіні «Усім тілом зануртесь, сприймайте та станьте єдиним з мистецтвом», що підкреслює основну ціль цього закладу. Територія музею розділена на 4 великих частини, що мають назву вода, сад, ліс та майданчик на відкритому повітрі. Подорож по музею зазвичай розпочинають з зали води. Для цього вам потрібно залишити ваше взуття у шафі та босоніж пройти по стікаючому униз джерелу, що бере свій початок у штучному водоспаді. Після подолання, як ми її назвали, кімнати подушки, яка, чесно кажучи, не дуже вражає, ви попадаєте у зовсім інший вимір дзеркал та кристалів. Із перших кроків ця кімната зачаровує. Просто й неймовірно, якого ефекту можна досягти за допомогою LED-ліхтариків, музики та дзеркал. У відвідувачів є можливість контролювати світлові ефекти за допомогою програми на телефоні або спеціальних моніторах.
Але насправді і без цього можна насолодитися, просто спостерігаючи, як змінюється кімната навкруги вас. Після кристальної кімнати відвідувачі попадають у величезну дзеркальну кімнату, яка по коліна наповнена водою, у якій плавають десятки чи сотні цифрових риб кої. Траєкторії рухів риб вираховуються у реальному часі, враховуючи наявність у басейні людей. При зіткненні з людьми чи одна з одною, риби перетворюються на квітки і поступово розчиняються у воді. У кутку великої кімнати басейну знаходиться непомітна кімната з тонкими сяючими струмочками, що падають зі стелі і які реагують на відвідувачів та їх доторки. У наступній залі відвідувачі поринають у світ кольорових сфер та музики. Величезна зала наповнена сотнями м'яких сфер, які при доторканні змінюють колір та випускають звук у тональності, що відповідає кольору. Також сфери ще й взаємодіють одна з одною. Торкнеш одну сферу, і кольорова хвиля пробіжить по усій кімнаті. Неможливо порівняти кімнати між собою, але, мабуть, це була наша найулюбленіша інсталяція. І останньою кімнатою у відділі води є куполоподібна кімната, у якій ви поринаєте у вир падаючих зі стелі квітів. Перед вами розігрується нескінченна циклічна вистава життя. Квітки ростуть, цвітуть і з часом опадають. А тепер з секції води переміщуємось до секції саду, яка складається з двох вражаючих інсталяцій. Перша – це кімната під відкритим небом, у якій на килимі з живого моху розміщено десятки яйцеподібних фігур.
Ми були настільки вражені інсталяцією та тендітним виглядом сяючих яєць, що повністю забули, що це інтерактивний музей. Насправді, із цими інсталяціями можна взаємодіяти. Особливо вражаюча атмосфера у цьому залі після заходу сонця, коли кожне яйце починає світитися зсередини. В другій кімнаті відвідувачі поринають у висячий сад живих орхідей. Непомітною на перший погляд особливістю саду є те, що рослини повільно розступаються перед відвідувачами, які блукають серед саду.
Пробираємось крізь сад цих орхідей, вони повільно підіймаються над нами.
Також, окрім впливу на зір та слух, у цьому залі творці взаємодіють з відвідувачами через запах, що постійно випромінюють ці тропічні квітки. Насправді, це кімната з максимальним інтерактивним заглибленням. І нарешті ми дісталися до третьої секції – лісу, у якій відвідувачі будь-якого віку знову відчують себе дітьми. Адже тут розташовано близько 10 інсталяцій, об'єднаних під назвою «Атлетичний ліс». В одній із кімнат у вас є нагода перетворитись на сонячне світло та з'їхати зі схилу, вкритого фруктами, передаючи свою енергію комахам, воді та фруктам і таким чином запускаючи ланцюжок процесів. Або у іншій кімнаті, у супроводі проекцій тисячі птахів, ви можете перетнути майданчик із багаточисленних кольорових перекладин. Кожен відвідувач може протестувати свої відчуття рівноваги у кімнаті гусениці, стрибаючи по різнокольоровим сферам, що змінюють свій колір від доторків. Або ви можете спробувати перетнути по камінцям невидиме озеро, при цьому не намочив ніг у цифровій воді. В одній з кімнат у відвідувачів є нагода повзаємодіяти з сотнями маленьких чоловічків, які реагують на предмети, які ви додаєте у їх світ, та наочно демонструють основні закони фізики. Вони стрибають, видираються по драбині чи зісковзують з предметів. А в іншій залі у вас є нагода розфарбувати метелика, літак, дельфіна чи яструба, відсканувати його та запустити на велику стіну.
Зараз ми відскануємо мого дельфіна і запустимо на цю інтерактивну стіну. Якщо вам подобається відео, ставте вподобайку та підписуйтесь.
І останньою, не менш вражаючою інсталяцією є кімната, у якій відвідувачі блукають по зниклому лісі, зустрічають дивовижних звірів і з допомогою своїх телефонів можуть тимчасово зловити їх, дослідити, додати інформацію про тварину до свого записника, а потім випустити їх назад у ліс. Це точно одна із кімнат, у якій, полюючи та досліджуючи різноманітних тварин, можна застрягнути на декілька годин. Вже після відвідування музею, готуючи це відео і досліджуючи трошки більше про кожну інсталяцію, ми були вражені від того, як багато схованого сенсу творці вклали в кожну кімнату, намагаючись донести до відвідувачів взаємопов'язану природу світу навколо нас та змушуючи замислитись про наш вплив та сприйняття цих зв'язків. Якщо ви плануєте відвідувати один з музеїв teamLabs, обов'язково перед цим відвідайте офіційний сайт компанії та почитайте про кожну інсталяцію. Гарантую, це тільки покращить досвід вашого візиту. На цьому ми завершимо наш огляд TeamLab Planets Токіо. Сподіваюсь, нам вдалося хоч трошки передати атмосферу цього насправді одного з найкращих інтерактивних музеїв у світі. Дякую, що провели цей час з нами. До зустрічі у нових подорожах.